Виставку відкрила своїм співом фармація «Мордент», яку складають калуські гімназистки. Далі директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо назвала творчість Вадима Канащука живим живописом, а саму експозицію позиціонувала як весняну. Сам автор розповів, що навчається у Львівській національній академії мистецтв, проводить майстер-класи. До речі, майстер зовсім юний. Йому 22, але безумовно талановитий. Вадим Канащук створив художню спілку «Алля Пріма» і запросив звертатися сюди всіх, хто творить та не оприлюднює свої роботи. Більшість виставлених картин написані наприкінці минулого року і вже цьогоріч. Зараз художник працює над новими роботами, які теж незабаром будуть виставлятися. Одну з картин автор подарував арт-галереї, ще три учасницям вокального колективу «Мордент», подякувавши їм таким чином за виступ і обіцяючи запросити на відкриття виставки у Львові. Далі присутні взяли участь у лотереї, де двом щасливчикам Вадим Канащук знову ж подарував картини. Потім працівник арт-галереї Артур Єфремов запропонував усім охочим назвати будь-яку з картин, написавши назву на приклеєних стікерах. Картини студента-другокурсника факультету образотворче мистецтво і реставрація напряму сакральне мистецтво надзвичайно фактурні, до них справді хочеться доторкнутися. Нашарування фарби зовсім не схожі на інші методики її нанесення. Таке враження, що майстер щедрий у всьому – нанесенні фарб, прояві почуттів і просто в подарунках. У його тематиці переважають його улюблені квіти та ікони. Але працює художник у різних стилях – пейзажі, натюрморти та абстракції. Його мистецтво уже знайшло своїх поціновувачів у різних куточках України, в тому числі в рідному Кіровограді та за кордоном. І на якусь мить дивуєшся, як цікаво складається життя, адже цей хлопець міг займатися, як і раніше, наприклад, рукопашним боєм, так і не проявити своє покликання.
Я закінчив школу, я займався бойовими мистецтвами. І тренер порадив мені вступати на фізичне виховання. Я вступив, потім так сталося, що виключили. Ну, просто я, наприклад, хотів поступати по мистецтву, але не вийшло, тому що я дуже мала була підготовка. Ще за того я обрав Львів, бо я їхав, у нас була екскурсія, ми їздили до Польщі. І приїхали на ЖД вокзал, я побачив цей прекрасний костел, який є, і він мені так запам'ятався, я його так тримав в голові, і потім я щось так думав, десь от вирватися далі, далі, о. І воно так от пішло. Тобто я про то мрію. А мрія та от збулася, і я дуже задоволений.
Вадим Канащук розповів, що персональних виставок уже мав багато, зазвичай по 2-3 щомісяця. Намагається, щоб його твори піднімали людям настрій і перестав писати сумні сцени. Молодий митець безпосередньо зізнався, його картини мають попит, і це не дивно, адже окрім таланту, який він вкладає у кожну з них, він не ставить на них захмарну вартість.
Фотографую, увага. Є, дякую.